Усім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про флагман компанії Oukitel під назвою W P тридцять Pro, захищений смартфон з чудовим технічним оснащенням, який має дуже сучасний вигляд, якого є позаду дисплей, до речі, о лед дисплей. Це перший захищений смартфон з другим о лед дисплеєм. Що ж по комплектації цього смартфону? Зараз подивимось. Відкриваємо цю дуже гарну коробочку, до речі, яка стилізована під корпус. В коробці знайдемо заводську документацію. Далі знімаємо от таку от штуковину м'якеньку, ущільнювач, і тут бачимо сто двадцятиватний блок для заряджання. сто двадцятиватний блок дає нам можливість зарядити цей смартфон з акумулятором одинадцять тисяч міліампер годин менше, ніж за одну годину. Ну і, звичайно ж, кабель Type-C в комплекті. Смартфон доволі громісткий, він не найтовщий на ринку, але він досить великий в цілому по своїх розмірах. В цьому смартфоні акумулятор на одинадцять тисяч міліампер годин, як я вже говорив раніше, і за допомогою швидкої зарядки дійсно користуватися смартфоном супер зручно. В будь-який момент на півгодинки його кинули на зарядку і все, відсотків сімдесят-вісімдесят він у вас набере. Якщо подивитись візуально на цей смартфон, то виглядає він досить круто та сучасно. Позаду знаходяться у нас три камери, спалах, інфрачервона підсвітка для нічної зйомки, ну і, звичайно ж, дуже крутий по якості дисплей. Його яскравість п'ятсот ніт, а це більше, ніж у деяких смартфонів на основному дисплеї. З правої сторони побачимо традиційну кнопку регулювання гучності та кнопки блокування. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок знаходиться знизу ось тут. Цей смартфон, до речі, підтримує технологію eSIM, це важливо. На ринку захищених смартфонів не так багато їх. Зверху знаходиться додатковий мікрофон і динамік. Мультимедійний динамік також знаходиться знизу, тобто маємо повноцінний стереозвук. Ну і Type-C тут також знаходиться. Роз'єму для навушників в смартфоні немає. До речі, є кріплення і для шнурка. В цьому смартфоні встановлено процесор Dimensity вісім тисяч п'ятдесят, який має вдвічі більшу потужність, ніж в найпопулярнішого процесора двадцять третього року Helio джі дев'яносто дев'ять, звичайно ж. Тобто цей смартфон вам підійде точно для всього, для будь-яких сучасних ігор на максимальних налаштуваннях графіки, та й не тільки. В роботі ця апаратура себе показує також досить непогано. Тут є багато цікавих програмних фішок. В цьому смартфоні ви можете побачити підтримку ен еф сі, на жаль, бездротової зарядки тут немає, як у всіх смартфонів Oukitel. А що говорити про систему? Система — це класичний тринадцятий Android з мінімальною графічною оболонкою від виробника, тому працює дійсно шустро, претензій абсолютно немає. А от що вам точно сподобається, так це обсяги пам'яті, адже тут п'ятсот дванадцять гігабайт постійної і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, що досить немало. Ну і звичайно ж дисплей шість і вісім дюймів майже, сто двадцять герц частота оновлення, Full ейч ді плюс роздільна здатність. Це крутий дисплей з хорошою передачею кольорів і можливістю виставити відповідну частоту оновлення, яка вам потрібна. Камера також тут не промах. Її роздільна здатність сто вісім мегапікселів, якщо говорити про основний модуль, але ще, окрім нього, тут є окремо макрокамера, режим макро, і взагалі подивіться, як багато тут режимів.
Ще є режим Night Vision, тобто коли смартфон знімає повністю в темряві. Ну і режим більше. Тут також є деякі режими, в яких ви будете, скоріш за все, користуватись і щось фотографувати, наприклад, той же ж портретний режим або панорама. Взагалі смартфон максимально шустро працює і, звичайно ж, заслуга в цьому процесора і швидкої сучасної пам'яті. Цей смартфон досить автономний, так як одинадцять тисяч міліампер годин це, ну, непогано, погодьтесь. Та й виглядає він дуже круто. А тепер трошки про другий дисплей, який знаходиться на задній панелі. В меню виглядає налаштування ось так. Заходимо в міні-скрін, можемо обирати тут, як буде виглядати дизайн нашого заднього дисплею. Тут ви знайдете двадцять різних циферблатів, які можете собі встановити. Також можна налаштувати, скільки по часу вони будуть активні, цей дисплей, коли ви його активуєте. Можна поставити, щоб коли ви нажимаєте два рази по дисплею, він активувався чи не активувався. Такі от стандартні налаштування, як в більшості смартфонів. Ну а тепер давайте подивимось, як цей смартфон себе поводить в воді, адже ж його стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка максимальний. Взагалі, смартфон Oukitel W P тридцять Pro – це один із найпотужніших смартфонів, захищених на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І працює він дійсно шикарно. Ви точно повинні оцінити його задній крутий о лед дисплей, а також його основний дисплей, який дійсно непоганий, його хорошу камеру, його дуже швидку продуктивну роботу, і це все вам доступно, звичайно ж, не за найменшою ціною, адже це повноцінний флагман, а актуальну ціну ви можете подивитись, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Також закликаємо вас підписуватися активніше на наш YouTube канал, так як новинок тут у нас багато.